Вже 2 тижні пасажирські перевізники перебувають під пильним наглядом інспекторів ДПС. Ті розпочали масштабну щорічну профілактичну операцію під назвою «Автобус». Головна мета – попередити аварійність транспортних засобів та дисциплінувати черкаських водіїв.
Велика увага приділяється технічному стану транспортних засобів. Виявляються заблоковані аварійні виходи, виявляється переобладнання автобусів, які працюють на газовому паливі, з деякими порушеннями.
Основні порушення перевізників – відхилення від графіків перевезень, несправні гальмівні системи, перевищення швидкості та поїздки в нетверезому стані.
Бывали случаи, обгоняли друг друга.
Кілька разів було таке, що коли їдеш у транспорті, думаєш, чи ти їдеш у <clears throat> транспорті міському, чи ти їдеш у якійсь гоночній машині, тому що водій самого автобусу, він, ну, доволі так водить, як Міхаель Шумахер.
Чимало порушень фіксують через комплектацію засобів безпеки. Так, наприклад, ось цей водій міської маршрутки їздив з напівукомплектованою дорожньою аптечкою, а термін придатності деяких ліків закінчився ще 5 років тому.
Просроченные медикаменты в аптечке и огнетушитель уже срок годности прошел. Надо заправлять.
Цей водій також їздив із застарілим вогнегасником.
Вогнегасник повинен перевірятися, його стан, заправляється і так далі.
Ну, вони ж заправляли і поставили пломбу, ну так?
Щорічно, щорічно. То коли пломба якого, яка дата, подивіться на ту пломбу?
Ну, там я на пломбі не бачу там дати.
Ну, понятно, 8 років назад.
Під час проведення операції «Автобус» інспектори також контролюють дотримання водіями режиму праці та відпочинку, проходження ними обов'язкового медичного контролю перед виходом на маршрут. Підлягають перевірці й самі бази підприємств.
Перевіряється спеціаліст, фахівці, рівень підготовки фахівців з перевірки технічного стану автобусів.
Працівники ДАІ перевіряють не лише тих водіїв, що їздять містом. На контролі також водії міжміських та приміських автобусів. Результати перевірок там також невтішні, кажуть інспектори. Деякі водії їздять без належно оформлених дорожніх листів та ліцензійних карток. Операція «Автобус» триватиме до 30 червня. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.